Ми блокуємо такі хвороби, як сажкові і кореневі гнилі.
Кореневі гнилі забираємо раз. Друге, це немає у нас сажкових хвороб колос. Це основне.
Так, звісно, задоволені роботою Максим Форте.
Так, результатами задоволені.
Звісно, рекомендую.
Так.
Всім рекомендую. Кожен, скажімо так, може вправі вибирати той чи інший препарат для протравки насіння, але обов'язково потрібно брати той препарат, який економічно і ефективно підходить для вашої зони і вирішує проблеми іменно з протравкою насіння і якісним отриманням зерна.